Доброго дня! Мене звати Юлія, і я частина команди European People Media. Сьогодні ми поговоримо з вами про Октоберфест. Октоберфест – це найбільший пивний фестиваль у світі. Проходить в Мюнхені щороку з початку 19 століття, наприкінці вересня, на початку жовтня і триває близько 2 тижнів. Октоберфест часто називають Візен. Фестиваль являє собою парад мюнхенських броварень. Інші пивні компанії до участі не допускаються. Двохтижневі народні гуляння проходять на традиційному місці під назвою Луг Терези, німецькою Терезіенвізе, в центрі міста в великих шатрах пивних павільйонах. Відвідувачів також розважають музикою, співами, народними баварськими танцями, розіграшами та іншими веселощами. Закінчення святкування знаменується загальним співами баварських пісень і танцями. Оцапф ес! Цим вигуком мера міста Мюнхен щороку розпочинається Октоберфест. Звісно, лише після того, як він успішно відкорковує першу пивну бочку спеціальним пивним краном. Це офіційне дійство, яке завжди відбувається у суботу о 12 годині дня у фестивальному наметі Шоттенгамель. Пиво. Просто замовте «Eine Maß». На Октоберфесті пиво п'ють з кухлів Maß, які вміщують 1 літр. Великі мюнхенські пивоварні до сезону Візен варять спеціальний сорт, який містить трохи більше алкоголю, ніж звичайний геліс. Особливо важлива правильна техніка тримання важкого скляного келиха. Не просовувати руку через ручку і не захоплювати келих долонею, а просто тримати мас за ручку. Таким чином ви уникнете травмування пальців при ударі об скло. До речі, на Октоберфесті обов'язковим є підняття тосту з усіма, хто сидить з вами за одним пивним столиком. Особливо, коли духовий оркестр заохочує гостей до пиття прозитним співом «Ein Prosit, ein Prosit der Gemütlichkeit».
Ein Prosit, ein Prosit der
Якщо ви не любите пиво, ви все одно в правильному місці на Октоберфесті. Звісно, в фестивальних наметах можна замовити безалкогольні напої та безалкогольне пиво. Те, що багато хто не знає, вино також є частиною Октоберфесту. Його завжди подавали відвідувачам на різних стендах. На фестивалі працює окремий винний намет, де в меню напоїв представлено понад 15 видів вина, ігристого та шампанського. Якщо ви хочете потрапити на Октоберфест, вам не потрібно платити за вхід. На територію фестивалю вхід вільний. Якщо великі намети переповнені, що зазвичай відбувається ввечері або у вихідні дні, співробітники Служби безпеки на входах блокують доступ до них. Щоб потрапити до наметів у другій половині дня, вам доведеться або терпляче чекати, коли впустять наступну партію відвідувачів, або завчасно забронювати місце та час. Однак зазвичай місця резервують заздалегідь.
Реальною альтернативою є неспішна прогулянка Октоберфестом, що може бути кращим, ніж пройтися територію фестивалю з пакетом смаженого мигдалю в руці, а пізніше зробити коло на колесі огляду Різенрад і побачити всю територію Терезієнвізе з висоти пташиного польоту. Також альтернативним рішенням можуть стати маленькі намети, коли великі фестивальні намети закриті через переповненість. В маленьких ви також маєте можливість скуштувати пиво та традиційні баварські спеціалітети. Трахт. На Октоберфест зазвичай вдягають традиційне баварське вбрання – дірндл для дівчат та ледерхозе для хлопців. Якщо ви вперше в Мюнхені під час Октоберфесту, можете бути здивовані, побачивши величезну кількість людей в національних костюмах, які прямують до Терезієнвізе. Якщо ви хочете придбати дірндл або ледерхозе, який буде гарно підкреслювати фігуру, краще звернутися за порадою до фахівця в одну з традиційних мюнхенських крамниць з продажу костюмів. Якщо ви не хочете одягати традиційний костюм, джинси та футболка – це абсолютно нормальне вбрання для відвідування Візен. До 90-х років люди танцювали на пивній лавці в повсякденному одязі, дірндлів і ледерхози до того часу було не так і багато. Чи можна брати дітей в пивний намет? Для дорослих відвідувачів програма Візен є досить зрозумілою. Атракціони, пивні намети та веселощі. Але ви також можете чудово провести час на Октоберфесті всією сім'єю. Вранці та в обідню перерву, особливо протягом тижня, ніхто не заперечує проти затишного обіду в одному з великих чи малих наметів. Саме тут Октоберфест показує себе з найкращого боку і можна відчути справжній баварський затишок. Улюбленим днем для всіх родин на Візен є вівторок, адже саме на нього припадає День сім'ї. Багато атракціонів та кіосків з їжею пропонують спеціальні ціни до 19 години, що є чудовим способом заощадити, особливо якщо ви подорожуєте з декількома дітьми. І ось правила. Дітям до 6 років, навіть у присутності батьків, заборонено перебувати в пивних наметах після 20-ї години. Після 20-ї години діти та молодь віком до 16 років допускаються на територію Фествізе лише у супроводі одного з батьків або опікуна. Пиво може бути подано молодим людям віком від 16 років. Тут працівники Візен також попросять пред'явити документ, що посвідчує особу. Коляски та дитячі візочки дозволені на фестивальному майданчику до тих пір, поки там не дуже багатолюдно. Ви можете спокійно гуляти з дитиною по Октоберфесту до 18 години вечора. Виняток становлять субота та державне свято 3 жовтня. У ці дні на Візен не можна привозити дитячі коляски протягом усього дня. Дитячі коляски можна паркувати на в'їздах навколо Фествізе. Увага! Максимальні розміри сумок, які дозволяється брати з собою на Візен, стосуються також сумок для підгузків, які можуть мати об'єм до 3 літрів, або бути не більшими за 20 на 15 на 10 сантиметрів. Бажаємо вам веселого та гарного часу на Октоберфесті! Чус!